Чого варто очікувати від першого глобального саміту миру, який відбудеться у червні в Швейцарії?
Так, чого очікувати? Чого очікувати? Ну, давайте, чого очікувати взагалі? Взагалі. Ну, дивіться, я вам так хочу сказати. От дві карти, да, карта гуляння така, да, компанія гуляє, а це карта обмана. То есть всі будуть мило улыбаться, всі будуть там жать ручки, вместе пить какой-то аперитив, но помощи Україні, ось дивіться, король з денежками і мальчик уходить, ніякої помощи речі не буде. То есть, як японці, <laughs> да, пошли вы, пошли вы, к чорту, к чорту, да, оце отаке. Тобто це все понти, які, в принципі, ну, скоріш за все, Україна очікує, ну, якоїсь, ну, розумної розмови не тільки про допомогу, а про те, що йде переділ мира. Багато з'їдеться, да, країн всього, але, опять-таки, буде підніматись фінансовий вопрос. Тобто, що таке фінансовий вопрос? Це, можливо, зброя, це, можливо, кошти, це, можливо, якісь інші ресурси. Нічого не очікувати. Десятка мечей говорить про те, що нічого хорошого, окрім пустих балачок, не буде. Тобто Україна знову сама бореться проти світового зла, скажімо так. Давайте подивимося, ну, скажімо, очікування і України від цього. На самом деле, може вони нічого не очікують такого на самом деле, може вони просто хочуть пообщатися з приятними людьми. Ну, дивіться, карта колесо фортуни. Колесо фортуни – це коли по кругу ти бігаєш, да? Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз. Ви не можете. Тобто знову, знову і карта диявола. Тобто говорить про те, що знову буде підніматися питання ядерної загрози для всього світу. Тому що всі думають, так не буває. Все одно є ефект бабочки, все одно на одному кінці планети може, як то кажуть, щось статися, що буде. Ну, от якраз це про ядерку, да, тому що очікується, от по дияволу ядерка, а далі карта водички. Бачите, рибка плаває. Тобто ядерне забруднення, радіоактивне забруднення води може бути. Яким чином, я не знаю. Можливо, тому що все одно всі іспитання проводяться ж в воді. Але тут, значить, буде не світове, наприклад, море, а можливо, це якась питєва водичка. Можливо, це якраз водичка, яка людям необхідна. І от десятка мечів говорить про те, що ми будемо доносити світу, що ядерна загроза, тут може ще карта одна проігруватися не тільки про воду, вона ще може проігруватися про людей. Тобто люди, те, що ми любимо, те, що нам потрібно. От. Буде доноситися ядерна загроза для світу, яка обернеться дуже багатьма смертями не тільки українців. Отак от.
Як Україні буде на цьому саміті? Що вони, що вони, що вони? Ну, дивіться, вони будуть в некоторых ілюзіях, коли, бачите, пожимають ручку їм, да, а далі карта ілюзій. Будуть все-таки розуміти, думати, що якісь, ну, в світі є люди здравомислящі, от, вони хочуть, щоб об'єдналися країни саме проти цього зла. Якась все-таки робота буде вестися. Тобто це все одно проведення якоїсь роботи, я би так сказала, дуже майстерне. І ще, що карта імператора і майстра, саме наш президент започаткує. Знаєте, як от, наприклад, от, ну, собираються ООН, да? Хто-то ж создав там це ООН. Тобто зібрались якісь кілька країн, создали і по очереді те саме. А це буде безпрецедентне событие планетарного масштабу. Україна, країна, яка вважалась для багатьох, ну, в составі чого, от, вона окремою, і вона показує, що ми можемо бути лідером, і вона покаже, що дивіться, це я создаю. Тобто ми создаємо оцей саміт, і він буде щорічний, якщо, звісно, ну, далі наші наступні президенти будуть це підтримувати. І ми будемо, знаєте, як посол миру на планеті. От саме з нас, з України, ну дивіться, це те, що я казала, шестерка жезлов, це, знаєте, ми заявляємо світові, що ми маємо що сказати, ми можемо щось організувати, і що ми теж лідери, що треба з нами считатися. Тому, от я би так сказала, про гроші ні, про допомогу ні, там таке враження, що навіть вони очікують, що будуть про це говорити, да? От, а будуть проговорити, але не будемо ми, мабуть, просити там нічого у них. От, єдине, що, ми будемо говорити про те, що от карта Ієрофанта, да, це традиції, а це карта уходу. Ми уходимо від какого-то традиційного мировосприятия, тобто ми починаємо будувати новий світ на планеті. Тобто у нас там дуже велика місія. Тобто і ця місія придумана нашим президентом, вона хоче поставити нас, щоб з нами считались. Так як, от, наприклад, НАТО, це що ми сразу? Америка, ООН там, це що там? Ну, где-то там это, да, там, МАГАТЕ, це що там, Тіто. А це буде саміт, наприклад, миру, Україна, отак от буде. Поэтому це дуже важливо з точки зрения політичної волі. Да. Заявлення про себе як про рівноправного партнера. Я колись казала, багато раз мене питали, чи ми вступимо в ООН. Я казала, нам ООН не треба буде чого, ми своє що-то создадім, своє. І ось ми починаємо його создавати. Своє. До нас будуть якісь країни проситися, казати, візьміть нас в цей саміт. І ми там будемо просто не мати просто слово, а ми як організатори.
Які будуть наслідки після знищення Трипільської ТЕС на Київщині?
Ну, туди вже поїде імператор, прям дивіться, як красиво показує. Карта колесниці, да? От карта шестерка монет, то есть карта долгу, да, і імператор з якоюсь із допомогою, із якимось, це, і поїде, буде дивитися, що треба можна відремонтувати, що можна зробити. От, для людей, в першу чергу, тут люди проігруються. От, єдине, що, ну, я би так хотіла сказати, що там у них може, якщо це яким-то образом впливає на поставку води, от, то будуть забезпечувати воду, щоб люди без води не були. Ну, то есть організують, наприклад, там якісь водовози будуть, наприклад, їздити постійно в определенное время. Дальше. <coughs> Наслідки. Які наслідки? Щось я, зараз, підождіть, бо в мене щось карти я перевернула, я не можу понять, що вони там лягають. Так, трохи будуть без світла люди сидіти, є таке, але прийметься якийсь такий закон. А її всю не зруйнували. Цю трипільську, цю ету, там трошки про брехню є, там, поняли? Там, то есть, видали там ого-го, а на самом деле там трошечки менше це ого-го, отак от скажу. Ну і не надо нам, як той казав, нічого страшного. В общем, дивіться, трошки будуть без світла сидіти, але внесуться, во-первых, про населення позаботяться. Мене ніде карта башні не випала, поняли? Якби там такі наслідки були, що ми всі умремо, о, то вона би випала. Зараз я ще викладу карти, може до цього ще не дійшло. Але на сьогоднішній день, тобто світла не буде, там, не буде водички, там, туди-сюди, але про це попіклуються, це щось зроблять, це дадуть. Ось о карта, яка говорить, що я о людях я позабочусь, а про стариків щось буде забота. Про єдине, що світло. Що вона ще та ТЕС дає? Вона тепло дає, навірно, тепла не буде. Щось чогось такого не буде, але сказати, що тут все буде забруднене, загрязнене, да, буде важко, наприклад, ну, треба буде щось новеньке підстроїти, или привести якісь нові, там, ну, коротше, щось треба буде робити. А карти башні немає, так що прям це все дійсно катастрофа, катастрофа, прям от мега-мега, трошки інформація не така.
Чого очікувати від законопроєкту про мобілізацію, який прийняла Верховна Рада 11 квітня?
Колись, ну, це Верховна Рада ж прийняла, це ж наші любимі, це взагалі-то не президент, хоч і всі люблять на президента валить, але взагалі-то це не президент. Це ж прийняли ці чудесні люди, яких ми пообирали, цих 350, із которых там на самом деле було 30, і якимось образом проголосувало 120, там 200 з чим-то. А де вони взялись? Оце питання.
Поэтому треба, як то кажуть, не до президента претензії, а саме у всіх є для кого. Але я вам хочу сказати там таку річ цікаву. Якщо ми хочемо, це є така техніка, щось таке людям дати, що люди не сприймуть, треба дати їм щось набагато хужіше, а вони таке скажуть: "Ну ладно, ми це відміняємо". Пам'ятаєте, як було, да? З 18 років мобілізація, народ вух, ну ладно, з 25, народ 25 схавав, тому що це ж не 18. Та же сама ситуація і тут. Скорее всего, там можуть, ну зараз ми глянемо на карти, але я так відчуваю, що там можуть бути правки, знаєте, наприклад, по поводу водителей уберуть, що це лишення прав, тому що це конституційні права запрещені, чи це нарушені. Ми не можемо, ми як правова держава, ми не можемо говорити про будь-які недотримання міжнародних договорів і норм, якщо ми в своїй країні робимо так само. Соответственно, скорее всего, оце уберуть, потім ще якісь такі от моменти уберуть, щоб остальне основне схавати. Ну, давайте подивимося, чи будуть іще якісь правки цього закону, ми запитаємо у карт. Ну, от дивіться, з одної сторони карта движення, то есть поїхали, куди, не знаємо, поїхали. З другої сторони, ну, трошки обмежені, щось нам не дає. Тобто, ну, нельзя порушити основний закон України, Конституцію, як би там не хотівся. От. І при этом, при всьому, про це будуть говорити, омбудсмен буде говорити. Ось, тому що є людина, яка захищає права. Це будуть піднімати питання. Обговорення ще будуть. Щось уберуть оттуда, щось оттуда уберуть. Він ще так не двинеться, він завісне. Він завісне, цей закон. От, і я хочу сказати, дуже багато буде підніматися обговорення, чомусь будуть жінки багато, ну, обговорювати. Далі. Я вам хочу сказати, карта башні. Я не знаю, яким образом він не буде до кінця прийнятий. Він не буде. Тут таке враження, що почнуться якісь, знаєте, як ото казала колись Юля, я виведу людей на Майдан, оце примерно, щось отаке буде, яке-то движення. І тут саме цікаве то, що складається враження, що деякі депутати, вносячи оці скажімо так, правні щодо людських свобод поправки, вони працюють на рашку. Для чого? Тому що рашки выгодно, щоб люди збунтувалися. Соответственно, як взбунтувати людей? Не хочуть собаки виходити на Майдан, не хочуть оголять тил нашим бойцям. Значить, ми приймемо якийсь галімий закон. От, бо карта башні, вона не говорить про те, що це прийняття, понімаєте? Як би там не було. Ну, карта ось нового, ждем нового, чого-то нового, чого-то нового, що-то нове. Ну, немає, самої бумаги навіть немає, от закона немає. То, що Рада прийняла, да, у них є місяць, і він має бути підписаний президентом. Давайте подивимося, підпише президент в тому вигляді, який він є?
Чи підпише президент цей закон про мобілізацію в тому вигляді, який він є? Йому принесуть, притом так, принесуть йому цей закон з коментарями. Питає, знаєте, таке впечатлення, ті, хто приносять, вони думають, що він дебіл. От знаєте, от вони учились в школі, хоча вчились вони, по большому счету, большинство на двойки. Вичитують не депутати. У них є спеціально наняті люди, оті отличники, які сиділи колись, на п'ятерки вчилися. Тепер вони працюють на цих дебілів, які бігали отам по школі, тому що у них є гроші. От. І вони думають, що президент теж такий дурачочок, і оце з такими коментарями, ось вони приносять йому. Дуже тяжело буде йти це убіждення, дуже важко. Він буде сердитий. Десятка мечей – це карта, яка обозначає, так всі скоро навчаться гадати <laughs> на картах. Десятка мечей обозначає, коли, знаєте, повертаєшся спиною до тих, кому ти довіряєш, да? А вони тобі ножі в спини. Так от, президент їм цю десятку мечей зробить. Він скаже: да, ми изучимо, мої спеціалісти, там туди-сюди, все, а потім скаже: нет, немає підписання. То, що я вам казала, бачите, чоловік хоче вийти, але його хтось, ну, нема куди, дороги немає. Не знаю, це його, я не знаю, треба буде, вибачте, чи вбити, чи закрити, чи що це должно произойти. Не буде, карта уходу, не буде. Понимаєте, він по своїй волі сам цей этот не підпише. От він должен во сне бути, або під, не знаю, під яким-то гіпнозом должен бути, або от немає цього, як би його не питалися розвести, і це не президентський ініціатива саме оці закони такі, от такі оці моменти протиправні. Чому? Тому що там є карта права, і вона говорить про те, що все має бути в статусі, ну, от в законному цьому. То есть только на основании там, конституционных прав, не более того. Поэтому оцей срач, який розводиться десь постійно, в плані того, що ой, треба от на Зеленського, чи ще щось, це все з Аркастана іде. Це все спеціально робиться. Я не тому, що я не захищаю, я просто хочу, щоб ми цю війну, щоб ця війна, вона закінчилася все-таки так, як вона має закінчитися, забором наших територій, і щоб вона потім через 5 років не возобновилась. Вот що я хочу. Мені не сам Зеленський як таковий, в нього є папа і мама, хай переживають за нього. А мене цікавить, що, щоб не було повторення. А якщо ну, десь похитнеться, то ніяка Херсонщина і ніяке Запоріжжя не вернеться до нас. Вот в чому проблема.
Щось жінки будуть виступати. Значить, дивіться, по поводу жінок, я вже дивилася, у мене люди мої питали. Жінки будуть поставлені в реєстр військовообязані. А військовообязані — це, наприклад, ти йдеш вчитися в медицинський, і тобі сразу кажуть, що тьотя, ти будеш військовообязана. І від того, що ти вчишся на стоматолога, це не значить, що ти не будеш лічити ці зубки нашим воєнним там, де-небудь на третій лінії. Или ти учишся на связиста, или ти учишся на психолога. Оці всі. Там я дивилася так, що по картам виходить, що не всі жінки, а тільки ті, які мають до цього бумагу, документ. У них він в дипломі десь воно прописане там чи ще щось указано. От їх поставлять на учет, і там буде, їх можуть призивати в качестві альтернативна від, ну, якби, служби. Тобто вони там не на нулі, получається, а там гроші якісь їм падають. Знаєте, як ото зарплата. От, но вони, от, наприклад, як дівчата наші в ППО служать. Ну, вони ж там щось сидять, якісь кнопочки, щось там, алло, алло, Вася, Василий, Василий, бий, левее. От, ну, то есть, отак как-то. Поэтому це опять, ну, нагнітання. Це опять нагнітання. У нас зараз дуже багато жінок служить саме на цих самих должностях. Поэтому це не надо думати, що бабушки в 59 лет покрученими ручками з артритом там будуть держати на собі якусь там гаубицю чи що воно таке і лупашити. Ну, це бред. Це опять-таки со стороны Аркастана починають оце роздувати до безобразия. Ну, по картам вообще не таке вийшло.
Чи справді Путін дав наказ стерти Харків з лиця землі?
Я щось уже дивилась про Харків, ну, чесно, вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що щось було таке. А чи правда, що Путін дав наказ? Да. Дивіться, карта башні випала. А знаєте почему? А потому що він довго була ідея роботи, що ми захищаємо русскоязычне населення, да? Ось о карта захисту, да? Карта роботи і карта сім'ї. Типа ми своїх захищаємо. А тут так вийшло, що свої йому сказали: "Ти уйло". От. І, соответственно, він: "Ах ви, твою мать", вот так вот. Поэтому, ну, опять-таки, мало ли, що Путін дав. Може, він дуба дав. Вторий чи третій вже там. Понимаете? Сказати, щоб сам Харків прям зітруть, у нас теж ж ППО є, і у нас теж, і ми будемо просити і інше ППО. Поэтому давайте подивимося, що буде з Харковом, хай там вони. Ось, о, дивіться, бачите, карта людей і карта захисту. Важко, але що? І ми ждемо цей захист. Несколько стран пообіцяли нам дати якийсь такий модний захист, щоб наші будинки. І він приїде, дивіться, він приїде. Бачите, дорога, він приїде, цей захист. Поэтому, конечно, стариков, детей лучше, конечно, оттуда убрать. Вот, і не ігнорувати тривогу, тут, понятне дело, бо це здоровий глузд, але щоб там прям пустиня буде на місці, або так, як в Бахмуті, ні, такого не буде.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.